О Боже мудріший, навколо між нами, і в кожному з нас ти у серці живеш. З тобою в єднанні своїми роками на замість для себе нічого не ждеш, своєю природою тіло збагатиш, а духом у серці цінити життя, навчити любити можливість не втратиш, сьогодні дари. А не ціль майбуття, і народившись, людина не з, віром, з народження кожному шляху свій сенс, а щоб розвиватися не тільки тілом, к життю особистому має інтерес. О Боже мудріший, навчи всіх любити, дай розум пізнати всю цінність життя, тоді би нарешті змогли зрозуміти. Без єдності з Богом все йде в небуття.